Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ірина і ви на каналі Ірина Бісеринка і Хрестик. Сьогодні відео буде про покупочки, а також я вам покажу, що я виграла в лотерейці в Наталки Довгої. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною і що ж, поїхали!
І перша схемка від фірми Бісер, зимовий ранок. Дуже така гарна схема, мені вона сподобалася. Артикул цієї схеми БА2, чорточка 178. Розмір цієї схеми 41 на 57. Схема нанесена на такий плотний-плотний габардин, дуже цупка. Края оброботані гарячими ножницями, мабуть. Даний кількість бісерин без номерів бісера. Бісер треба підбирати самій. І нанесена схема цвітна, без символів. Но нанесено дуже так чітко і зрозуміло. Побачивши цю картину я на прев'ю, вона мені дуже-дуже сподобалась. Зараз ви прев'ю бачите перед собою. Дуже така яскрава повинна сочна вийти картина. Прям як наш зимовий ранок. До речі, у нас є теж така річка, ну, дерев і ялинок біля неї нема, звичайно, але коли от сніг випадає, вона ось так теж виглядить. По бокам сніг, а річка при заході сонця ось такими кольорами теж виграє. Дуже-дуже гарна картина, і мені вона сподобалася, я не утрималась і замовила все ж таки цю картину. Думаю, скоро буду вишивати її.
Слідуюча схема казкові іриси від фірми Дана, артикул 5132. Тут дані номери бісера, від яких можна відтолкнутися і вишивати по цьому же ключу. Панелька ця длінна, вона розмір я не скажу вам, не скажу. Габардин проклеєна флізелином, така плотненька основа. Значків тут цвітні, без символів, але розрізнити можна дуже-дуже чітко, дуже добре. Все добре пропечатано, дуже красивий фон у цих ірисів. І я думаю, вишивати буде їх дуже легко. Все тут зрозуміло, ніяких нарікань на цю схему немає. І мені подобається, що такий габардин і плотно-плотно проклеєний такий товстенький слой флизелину, що вона при вишивці не буде так сильно деформувати, стягуватися. Ну і якщо вишивати її на станку, а не на руках, то зовсім з цим проблем не буде. І вишивати, мені здається, буде дуже-дуже легко цю схему. Дуже гарні іриси, мені теж вони запали в душу, і я теж їх купила. Слідуюча схема від фірми Дана, артикул 3220. Називається вона «Стежинка до альтанки». Теж дуже така гарна сама по собі схема з повною зашивкою. Багато тут зелені, ну, квіти такі гарні, альтанка там вдалекі, теж озеро. Мені здається, ця картина теж повинна бути одна із найкращих картин. В принципі, в мене всі картини найкращі, але ось чомусь ось така мені картина теж сподобалася від цієї фірми. І тут дані номери бісера. Звичайно, я буду вишивати її, може по ключу, може десь щось заміню. Побачу, який тут ключ у них, але я дивлюся, що блискучих номерів у них тут дуже мало. Я б хотіла сюди додати трішки блискучих номерів, але вже при вишивці буду тоді розбиратися і додати все, що мені потрібно. А Так, пропечатана схема дуже добре, якісно, цвітна, без символів. І теж вона на плотному такому габардині зроблена, розпечатана на плотному габардині, і края обработані, що дуже добре, не буде вона сіктися, да, не будуть сіктися краюшки, і теж буде вишивати дуже зручно. Коли края не обработані, мені, до речі, не зручно вишивати, я їх сама обработую, обробляю, потім приклею клеєм. Ну, коли вони обрізані ось так гарячими ножницями, набагато краще і зручніше вишивати і приємніше. Тому я дуже задоволена, що я купила цю альтаночку, і думаю, що скоро я теж буду вишивати цю схему. Ще одна схема від фірми Дана. Називається «Павичі». Одні павичі у мене є, висять, уже вишиті, оформлені, вони у мене висять, тільки чуть інші. А це ось така теж горизонтальна, то у мене вертикальна панель, а це ось такі павичі в горизонтальній панелі. Вони теж від фірми Дана, артикул 57. Вишивка тут часткова, вишивається майже все, крім фону. Дані номери бісера. Так само ця схема обработана гарячими ножницями і напечатана на габардині, проклеєна флизелином. Плотненька така теж основа. Значки тут цвітні, безсимвольні. Ну, Дана, мабуть, всі схеми робить цвітні безсимвольні значки. Я, мабуть, не зустрічала фірму Дана, щоб були символьні значки. Але в них дуже гарна пропечатка цих значків, і мені подобається вишивати цю фірму. Все зрозуміло, все понятно, і проблем з цією вишивкою, проблем з схемами від фірми Дани майже немає. Там інколи і то дуже-дуже рідко, не так багато, звичайно, я відшила схемок, але, як бачите, у покупочках я їх беру. Що мені подобається, що тут є ключ, є від чого відтолкнутися, можна вишивати по ключу, а можна підбирати і заміняти бісер, можна своїм ключом вишивати, кому як хочеться. Але я Буду, мабуть, вишивати по ключу, ну інколи буду заміняти на свої кольори бісеру, тому що я люблю блискучі відтінки, і якщо їх тут не буде, то я буду додавати. Я хочу, щоб ці павичі були такі яскраві, прям переливалися хвостики їхні, як в живих павичах. Вони прям такі відіграють різними кольорами, і я хочу теж добитися цього такого ефекту. Тут дуже гарні зелені кольори повинні бути. І я думаю, що я теж з цією роботою справлюся, і вона в мене вийде теж дуже гарна. Коли я буду її вишивати, поки ще не знаю. Плани поки я її ще не буду ставити, а може і поставлю, не знаю. Побачимо, що буде далі. Ну і покажу вам ще одну схему від фірми Дана, артикул якої 5108. Це схема із серії «Пори року», називається «Осінь». Ось така чарівна, гарна, яскрава картина повинна вийти. Ну, звичайно, зараз на картинці вам набагато яскравіша схема, чуть-чуть тускніша сама по собі, але я думаю, як її вишить, вона саме ось такими фарбами заграє. Дуже така яскрава, сочна схема, сочні кольори тут такі оранжеві, червоні, жовті, ну всі кольори, які я люблю. Схема з повною зашивкою, дані номера бісера, так, напечатана вона на габардині і приклеєна флизелином. Ось така чарівна осінь. Я думаю, що теж дуже швидко її вишью. Схема цвітна, без символів, як і завжди. Дані всі такі схеми. Теж дуже хочу вишивати, мабуть, поставлю в плани її на слідуючу осінь і з задоволенням її вишью. Слідуюча схема від фірми Бісерок. Це ось такий водопад. Артикул його МЦ1-001. Тут велика картина з повною зашивкою формата А2, мабуть. Розміри її тут не вказані, але фірма Бісерок дає кількість бісерин і рекомендуємо номери бісера для вишивки цієї картини. Мені сподобалася картина, цей водопад мені дуже сподобався. Наскільки я знаю, що водопади чомусь вдома То лі не можна вішати, то треба правильно їх розмістити вдома чи в квартирі, щоб якось вода лилася в дом, щоб цей водопад приносив кошти, щастя в дім. Треба правильно цю картину розміщувати. Ну, треба про неї ще прочитати, бо дуже багато версій про водопади є. Але мені ця картина сподобалася, вона також з повною зашивкою. І мені здається, картина як вишиться, буде дуже-дуже гарною. Буду я дивитися, бісер буду заміняти чи ні. Картина також напечатана на габардині, приклеєна також флизелином. Я вже заговарююсь потрохи. І коли я її краї обметані ниточкою, так, да, краї обметані ниточкою, і це теж дуже-дуже добре. Цвіта символьна тут схема, добре пропечатана, і думаю, що проблем з вишивкою теж не повинно бути. Ну, поки що буде лежати, чекати свого часу, коли я до неї приступлю, не знаю, але хом'як задоволений, що вона в нього є. І також ви бачите слідуючу схему. Якщо б не ця схема, цього б замовлення зовсім не було, і цих би схем в мене всі, що я вам показую в цьому відео, теж би не було би. Я як побачила цю схему, я бігом побігла робити замовлення. Чому? Тому що я планувала цю схему вишивати на чистій канві із програми Cross Stitch Saga. Я навіть скачала цю схему вже собі на телефон, на комп'ютер. Ось, і вона у мене вже є, і я планувала її вишивати, як тільки закінчу Рубінову Таїс. У мене теж дуже великий проєкт, всі ви знаєте, Рубінова Таїс у бісері я вишиваю по чистій канві. Ось, і після тієї я планувала на чистій канві вишивати ось цю схему. Але коли я побачила схему з нанесеною уже на тканину схему, да, і я думаю, чому я буду вишивати по чистій канві, якщо можна вишити по нанесеному уже малюнку і по нанесеній схемі, і так буде в два рази легше вишивати.
Я бігом давай робити замовлення і, звичайно, одну схему я замовити не могла, тому замовила всі інші схеми і ще одну після цієї схеми вам також покажу. Давайте перейдемо до цієї схеми. Ця схема теж від фірми Бісерок. Артикул цієї схеми ЧВ 8053 і розмір цієї схеми 78 на 59. Да, рубинова Таїс у мене набагато більша. Ну, цю схему я теж планую вишивати. Навіть бісерок дав мені вже підбір бісеру до цієї схеми, і я частично його вже замовила. Дуже гарна ця дівчина із таким букетом квітів у вазі. Схема цвіта символьна. В основному вона йде цвітна, символів тут дуже мало, але розібратися, я думаю, буде неважко. Пропечатка тут теж дуже добре. Значки всі відрізняються один від одного, і думаю, що проблем з вишивкою теж не повинно бути. Одне, що погано, в цій схемі не оброботані краї канви, не канви, а тканини. Напечатана вона, здається, якщо я не ошибаюся, то вона на такому тонкому габардині. То лі сатин, то лі габардин, мабуть, габардин, тонкий такий габардин і нічим не підклеєна. Мабуть, я все ж таки буду її подклеювати флизелином, бо картина дуже велика і під тяжестю бісера, щоб вона мені не провисала і була більш такою цупкою, то, мабуть, я все ж таки проклею її флізелином і прийдеться обработати краї цієї роботи. Але вишивати я її, мабуть, буду іще не скоро, поки я закінчу рубінову Таїс, то ця картина, звичайно, буде лежати і чекати свого часу. Я навіть не буду її ставити на слідуючий рік, тому що слідуючий рік у мене повністю буде вишиватися рубинова Таїс, а ця картина ще якийсь рік полежить у запасах. Але я задоволена, що вона у мене є, і вона така велика. Я навіть не очікувала, що вона така велика. Це формат А1. І Звичайно, я задоволена, що тепер ця картина у мене є в нанісьонки. Тому з задоволенням буду її вишивати і надію, що довго в запасах вона у мене не залишиться. І слідуюча із великих картин – це осінній закат, також фірма Бісерок. Артикул цієї схеми ЧВ 8039 і розмір 74 на 51 см. Також дуже велика картина А першого формату з повною зашивкою. Повинна вийти дуже яскрава картина, така реалістична, я думаю. Але також я не знаю, коли я її буду вишивати. І також я її хотіла вишивати по чистій канві, і коли я побачила, що є вже тканина з нанесеною схемою, то також замовила так само, як і у ту дівчину. Вони були в одному магазині вдвоєм, тому я їх і замовила. Раз роблю замовлення, думаю, чому б і ні, треба замовляти, поки є можливість її замовити. Все ж таки по нанесенки краще вишивати, чим по чистій канві, і легше. Тому з задоволенням її замовила. Також мені бісерок дав уже номери бісеру до цієї картини. І дівчинка мені також, у неї є така картина, але чомусь вона у неї називається просто «Захід», і в неї другий артикул. У неї артикул МЦ1-002. І різні номери підбіру бісера, я не знаю, чому так. Схеми однакові, однакового формату, і я, мабуть, не знаю, чому так. Ну, різні назви, різні артикули і різний підбір бісеру. Може, схеми однакові, а вишиваються вони по-іншому якось. Цього я не знаю, нічого вам з цього поводу не скажу. Але сама я так здивувалася, чому? Чому дві різних назви, два різних артикуля і різний підбір бісера. Можна сказати, до однієї тієї самої схеми.
Не знаю. Для мене це залишилось загадкою великою. Може, колись я її розгадаю, коли буду вишивати цю картину. Коли я її буду вишивати, не знаю. Тут цвітосимвольна нанесена схема. Також дуже тоненький габардин і края не обработані. Края треба буде обрабатувати, бо уже так ниточки добре посіклися. Бачу, і вже є такі ниточки, які треба відрізати і швиденько обработати краї цієї схеми. І я думаю, що також буду проклеювати цю схему флизелином, укріпляти її, бо дуже-дуже тоненька основа. Буде, мені здається, провисати під тяжестю бісера, тому буду все ж таки укріпляти цю схему. Коли, що і як, не знаю, коли буду вишивати, теж не знаю. Теж формат дуже великий, але дуже хочеться розпочати всі схеми вишивати. Ну, потрішки, помаленьку все буде вишиватися. І до цієї схеми також дійде своя очередь, і я задоволена, що вона також у мене буде в запасах.
В лотерейці я виграла у Наталії Довгої. У неї в групі проходить лотерейка, група закрита. Але хто хоче, можете писати її. Я залишу її канал, у неї є канал на YouTube, я залишу ссылочку на її канал. І по її каналу ви зможете на неї вийти, її написати, якщо хтось захоче, теж до нас, до неї в групу. Ось з нею согласуватися все. Обов'язково ссылочка буде внизу під відео. І вона там проводила лотерейки. В одній лотерейці я не виграла, в іншій лотерейці я виграла ось таку красу. Ось таку дерев'яну фігурку, яка вишивається бісером, вона без бісера, тут просто основа йде ось така з фетром.
Це від Верени. Розміри є 11 на 19 на 3,7, 11,9 на 19,7 на 3,7. Такий розмір у неї. Фігурка інтер'єрна. Артикул Фін 0,55. Ось така краса. Як вишиться, буде дуже гарно стояти на Різдво. Різдвяна така підставочка для інтер'єру. Мені дуже гарно. Дякую тобі, Наталка, за таку лотерейку. Я навіть не очікувала виграти цій лотерейці, але все ж таки виграла. І також вона в подарунок прислала дві шоколадки, і це ще не все. Вона прислала мені ось таку схему, годинник від Biser Art. Ось такий чудовий кофе із орхідеєю, да? Орхідея, да, кава з орхідеями називається. Ось такий чудовий годинник, така схемка у мене. Тут зашивка часткова, да, часткова. Треба буде купити механізм, вишити і оформити. Дякую тобі, Наталочка, за подарунок. Також було іще дві шоколадочки, які ми вже скушали. <laughs> Бо знімаю це було вже давненько, а знімаю вам відео тільки зараз. Тому встигли вже скушати. Ось. І також хочу вам ще показати одну покупочку.
Це все, що я вам хотіла на сьогодні показати. Буду ще купувати бісер. Як прийде бісер, я вам зніму, покажу. А з вами до нових зустрічей, до нових відео. Кому цікаво, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім пока-пока. Бережіть себе.